Добрий день! З вами знову я, Наталка, і наша рідна українська мова. А знаєте, про що ми сьогодні поговоримо? А поговоримо ми про те, як же вийти заміж. Як же красиво українською мовою сказати про те, що дівчина згодна вийти заміж. Слухаймо: подати рушники або подавати рушники. Це означає згоду. А як же утворився ось такий красивий вислів? Як? Слухаймо. Виявляється, дуже-дуже давно, коли хлопець хотів одружитися, він обов'язково повинен був заслати сватів до дівчини. І щоб свати домовилися про весілля. Сватами були обов'язково люди дуже поважні, тому що саме вони могли красиво розказати про нареченого. Свати приходили дуже пізно. А чому? А тому, що якщо була б відмова, то не так ганебно можна було б повертатися додому. А наречений стояв під дверима і слухав, про що ж буде йтися мова. І якщо дівчина була згодна, то обов'язково подавали хліб і вишиті рушники, вишиті самою дівчиною. Ось так. А якщо, наприклад, дівчина не хотіла виходити заміж, вона відмовляла, тоді сватам давали гарбуза. Дати гарбуза, тобто відмовити. А ще є такий красивий вислів облизати макогон. Це теж означає відмовити. А чому саме гарбуз? А чому саме макогон? Виявляється, гарбуз – це був символ, символ того, що хлопець уже зрілий. А якщо дати йому гарбуза, то це означає, що він статево ще не зрілий, неспроможний. А макогон – це символ чоловічої сили. І теж означало, що хлопець ще не сильний, не може бути справжнім чоловіком. А ще ось таке питання. А чи могла дівчина сама запропонувати хлопцеві, щоб він одружився? Могла?
А виявляється, дійсно могла. А як? Наприклад, у хлопця була якась халепа, і його мали стратити, тобто вбити. Тоді дівчина мала повне право врятувати його і запропонувати йому шлюб. І таким чином він був врятований. А ще, наприклад, хлопець і дівчина зустрічалися, і вона вже була вагітна. А хлопець щось там не дуже й хотів одружуватися. Тоді дівчина швидесенько бігла до нього додому, залітала до хати і сідала на піч. І з тої печі ніхто вже не міг її вигнати. Це означало, що вона хоче заміж за того хлопця, який в цій хаті не одружений. Ось така смілива дівчина-україночка. Ось так. Вивчаємо українську мову, опановуємо фразеологізмами. І з вами була я, Наталка. Бажаю всім нам добра, миру і щастя. І щоб завжди-завжди поруч із нами був той, кого ми кохаємо і хто нас щиро кохає. До побачення!